Підтримку.
Слава Ісусу Христу!
Я тільки поставлю благослови.
Поздравляю причастя з прийняттям святих тайн. Сьогодні ми в такий урочистий спосіб завершуємо наші постові реколекції. Я дякую всечесним отцям, нашим гостям, отцю Івану, нашому сусіду Римокатолицької церкви, дякую отцю Віктору за допомогу, за те, що є з нами. І саме перше дякую отцю Лаврентію, бо отець Лаврентій всі ті дні засівав зерна Божої благодаті, любові, настановляв нас, вказував нам той шлях, як ми маємо йти до Бога, як ми маємо наблизитись через святі таїнства, через святу літургію. Що це є таке святе причастя, ми ще більше віру збагнули і застановились над вихованням дітей та себе самих в цьому житті. Дякую, всечесний Отче, і хай Господь береже вас, щоб ваші завжди кроки були впевнені на дорозі до спасіння, щоб ви могли дуже багато навернути тих душ, тих овечок, які інколи є заблуканими. Ну і хай береже вас Господь. Радості, здоров'я, миру, небесних щедрот на многі благі літа. Благословляю. Во ім'я страсної Отця. Амінь. Христос благословення. Так. Я молитву прочитаю і поблагословите Христом. Христом ім'я Отця і Сина і Святого. А зараз, дорогі у Христі, наш отець місіонар і протектант уділить нам апостольське благословення, після чого отець з однієї сторони буде кожного присутнього благословляти мощами, реліквіями святого Папи Івана Павла II, а з другої сторони я буду стояти і мирувати, щоб те благословення Боже, як та печать, була на нас завжди тим великим захистом після отриманих ласк.
Це щоб не було дуже довго, то ще півгодини щось вам розкажу. Насамперед дякую доброму Богові за те, що ми можемо разом спільно зустрітися, молитись. Дякую вашим священникам, преподобним отцям, які з такою довірою теж запросили мене, хотіли поділитись вашою вірою, парафією, Вашим досвідом любові Бога теж зі мною. Тому велике дякую, велике, як у нас Бог заповідь скаже, і отцю сотруднику, так, сьогодні отцю Яна теж, який є з нами. Дуже добре, що ми разом молимося спільно. І насправді, хай добрий Господь благословить, винагороджує вам, дає вам цю впевнену дорогу до неба. Що було не так, то скажете моїй мамі, а що було все добре, то мені. Бо мама молодша, мамі лучше нерви витримує ті всі критики. Але якби щось було не так, щось не сказав, не подивився, якось не продумав щось, то насправді всі ми люди. Дякую вам за ваше розуміння. Так мені колись один ксьондз в Польщі, в Татрах розказував, там, де Закопане, там є наш монастир, де, власне, святий Ян Павел II з кардиналом Вишинським, блаженним, їздили на реколекції. Було два кардинали тоді в Польщі, і мені там отці розповідали, як колись оголосили реколекції, була зима велика, сніг задуло, і прийшов тільки захристиянин Паламар тільки, такий Павло, він каже. Все, нікого не було. І ксьондз каже, ну то що ж робити з вами, нема людей, каже, казати ті науки чи не казати. А Паламар каже, ойче, ну що я скажу, я з села сам гуцул, але якби, каже, прийшла одна овечка, то я би теж її нагодував, не пустив би голодну. Ну і той духа набрався, розказує там з годину, скільки скаже, все, що знав, і питається, і що, як, сподобалось? А він каже, ну що я, ойче, скажу, я, каже, гуцул з села, хазяїн, каже, я би не лишив овечку голодну, але я би всього сіна не давав нараз, каже. Може, по-всякому було, так? Але бажаю вам, щоб ви вірили в Бога більше, ніж вчителям, бо вчителі кажуть, що хто ходив до школи, так? Кажуть, 2 плюс 2 – 4, ви вірите в географію, в історію. Вірите, нема так, що я не вірю, що вчителька каже. Так, або що лікар каже. У мене є такий сусід, дуже віруюча людина. Лікарям особливо вірить, дуже вірить. І я приходжу, а він такий вже, ну, високий. Я кажу, ну, чоловіче, там не буду казав ім'я, так, бо ж це все анонімно має бути. І я кажу, ну що ж ви так, вуйку? То ж якось, каже, треба, ну, по-інакшому, що я зрання прийшов, кажу, це, а ви вже ні до роботи, ні до чого. У мене, каже, врач мені сказав, що треба 50 грам перед сном для здоров'я. Я вчора 6 разів лягав спати. Бо він йому вірив врачові. Повірив врачові. А я вам бажаю, щоб ви Богові вірили. Насправді, щоб вірили Богові. Це є найкраще. І в цій вірі ми приймемо Боже благословення, це є відпуст, індулгенція. Всі гріхи Бог нам прощає на сповіді, але є кара за гріх, так? Треба щось відпокутувати. Так, от пішли в гості, щось поламали, щось впали під вазон. І ми кажемо, пробачте, пробачаю, але йди купи другий, так? Це є кара за гріх. Але як господині скажуть, там, наприклад, ну, знову, як то пані Галя Наближається, скажуть, все, все, отче, нема питання, собі лучші вазони куплю, не треба мені. Так? А це є відпуст, індулгенція. Так, індулгенція. От дякую теж, власне, при цій нагоді пані Галі за те, що мучила зі мною три дні. Якби не були півпісні, я б її на подяку заспівав «Несе вода Галю», але це може вже після Пасхи. 100 літ без ремонту, хай вам співають в церкві. І дякую всім, хто причинився до того, щоб нам було добре, щоб гарно молитись, всім людям, які і в молитві, і в пожертві, і власне, в продуктах брали цю участь. Я на магазин не збрав, я мірався сьогодні, дякувати Богу, нормально. Так що дякую вам і нехай ця Божа любов огортає вас. Молимося за Церкву Святу, за Святішого Отця, за наміри Папи Римського, так індулгенція вимагає, за навернення грішників, мир на світі і за наших померлих. Цей відпуст можемо жертвувати або за себе, або за когось одного з померлих. Так, чи поіменно, чи Бог знає, сам кому це дати, і тому нехай ця наша молитва сьогодні буде прийнята Богом, а ми, щоб цей відпуст отримали. Добре. Кого болять ноги, вставайте, кого не болять ноги, сидіть. За молитвами і заслугами преблагословенної Вседіви Марії, святого Михаїла Архангела, святого Іоанна Хрестителя, святих апостолів Петра і Павла і всіх святих помилуй вас всемогутній Бог, простить вам гріхи ваші, дарує вам Ісус Христос життя вічне, відпущення, розрішення і прощення всіх гріхів ваших на всякий час, справжнє і успішне покаяння, серце завжди розкаяне, поправу життя і постійність в добрих ділах. Нехай дасть вам всемогутній милосердний Бог завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і перебуває з вами назавжди.